Порушення української конституції десятками тисяч воєнних злочинів російських військових у День Конституції України обговорювали в Українському домі у Вашингтоні. На дискусію зібрались представники Державного департаменту США, Міністерства юстиції, американських наукових центрів та університетів. За підрахунками Генпрокуратури України, число таких злочинів сягає 95 тисяч.
Конституція – це не високопарні слова, це основний закон, за яким живе країна. Це дійсно головні права і обов'язки кожного громадянина. І ті права, кожна фактично стаття Конституції була порушена росіянами в 2014 році, коли вони на нас напали, і ще більше в 2022 році. Коли ми повністю звільнимо всі території України, тільки коли повністю суверенітет України буде відновлений і коли настане мир, тільки тоді ми в повній мірі побачимо, як багато зла наробили росіяни. За всі ці злочини росіяни мають відповісти.
Без відповідальності за злочини не може бути повноцінного миру, переконаний радник з питань відповідальності за воєнні злочини Міністерства юстиції США Ілай Розенбаум. Більшу частину своєї кар'єри він присвятив розслідуванню та переслідуванню нацистських воєнних злочинців. Тепер його робота зосереджена саме на російських воєнних злочинах.
Peace without justice is not real peace. There has to be accountability for what Russia has done and continues to do, particularly war crimes and crimes against humanity, also other crimes.
Мир без правосуддя – не справжній мир. Повинна бути відповідальність за скоєне Росією і що вона продовжує коїти, зокрема за її воєнні злочини, злочини проти людяності та інші злочини.
It's going to take years and years to accomplish that.
Повідомлення для потенційних російських воєнних злочинців таке: не сподівайтесь, що ви будете в безпеці, навіть в Росії.
For instance, in the aftermath of Nazi crimes.
Україна представляє міжнародне співтовариство у розслідуванні та переслідуванні російських воєнних злочинців, вважає координатор консультативної групи з питань жорстких злочинів. Саме через його організацію США тісно співпрацюють з Україною та українськими партнерами у розслідуванні російських воєнних злочинів.
Ukraine is essentially acting as the
Україна зараз насправді діє як агент міжнародної спільноти у забезпеченні відповідальності за жорстокі злочини.
of the international community in ensuring that there is accountability for these atrocities, thereby ideally creating.
Україна у світі є прикладом боротьби із невиправданою агресією. Вона також буде прикладом того, як притягнути злочинців до відповідальності за воєнні злочини.
Те, наскільки явно і зухвало Росія порушує міжнародне законодавство у Державному департаменті, назвали однією з головних причин, чому США та світ настільки потужно підтримують Україну.
There is no doubt the first reason why the U.S.
Немає сумніву, що головна причина, чому США та міжнародна коаліція настільки міцно підтримують Україну стільки, скільки знадобиться, як зазначав президент, це через війну, тому що війна Росії проти України настільки явне і кричуще порушення статуту ООН.
and the global coalition are so strongly with Ukraine for as long as it takes, as the president has said, is because this war, Russia's war in Ukraine, is such a clear and blatant violation of the UN Charter.
Це екзистенційне питання необхідності перемогти Росію та підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, тому що мова не лише про Україну, а про всіх нас, про бажання всіх наших людей жити у свободі та робити свій вибір.
It's what you have already said, Ambassador: territorial integrity, sovereignty, the right of people to live in freedom and to choose that, and to not have.
На думку учасників дискусії, саме це є однією з причин стабільно високої підтримки України американцями, зокрема у питанні надання Україні озброєння. Це підтверджують результати останнього опитування Іпсос. Відповідно до нього, 65% американців підтримують надання Україні зброї. На думку більшості, американська допомога демонструє волю США та готовність захищати як власні інтереси, так і інтереси своїх партнерів і союзників.
They did a poll in May.
Опитування в травні показало, що 45% американців підтримують надання Україні допомоги, а нове опитування кілька днів тому показало цифру в 65%.
Found 45% of American people supported the assistance going on. 45% in May. Yes, 2 days ago, they did the same, asked the same question.
Це стрибок у 20% завдяки пані послу та багатьом людям, які демонструють, наскільки важлива перемога України, і не тільки для України, а й для Європи та Сполучених Штатів.
65%. So a jump of 20%. And that's due to you.
У час, коли число російських воєнних злочинів в Україні щоденно росте, в Міністерстві юстиції США наполягають: російські злочинці не зможуть відчувати себе безпечно ніде, в тому числі у себе вдома. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки.